Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – зимуючі птахи. Давайте, діти, ми з вами підемо на прогулянку до зимового лісу і провідаємо нашу подружку сороку білобоку. Запитаємо, як у неї справи, як гарно в лісі. Зима похазяйнувала всюди, снігу намела, постаралась. Ліс весь білий, дерева стоять, як великі велетні, вбрані у снігові шуби. Спить зимовий ліс, не шелестить листям, не дзвенить голосами пташок. Ось і стежиночка. Де ж там сорока білобока? Ось погляньте, діти, ондечки вона. О, привіт, привіт, діти! Це я прилетіла в лісок зі своїми подружками зустрітися, що не відлетіли, а залишились зимувати. Їх ще називають зимуючі або осілими пташками. Для нас, пташок, зима – важка пора року. Через холод ми втрачаємо тепло, а щоб зігрітись, нам потрібно дуже багато їсти. Деякі пташки роблять запаси, а багато пташок не роблять і харчуються тим, що можуть знайти в лісі. Багато їжі не знайдеш, тому й прилітають пташки поближче до людей, так як і я. Ой, почекайте, діти, та ви ж про мене зовсім нічого не знаєте. Зараз я вам розкажу про себе. Я сорока, а ще мене називають білобокою за моє знамените оперення білого і чорного кольорів. Маю довгий хвіст із зеленуватим відливом і чорні крила. Я зимуюча осіла пташка. Густих лісів я не люблю.
Можу проживати у парках, садках, біля будівель людей. Будую я свої гнізда із палочок і укріплюю глиною. Вони в мене дуже великі. Підтягую туди всього потрошку. Дуже люблю я блискучі речі. Ох, у мене і норовливий, нахабний характер. Отака я вже є. Взимку я із своїми родичками гуртуюсь у зграйки, так легше пережити зиму. Я серійна пташка, їм комах, насіння, зерно, також, буває, поїдаю дрібних гризунів. Своїм голосистим голосом я попереджаю всіх про наближання небезпеки. Ось така я. Ой, діти, ви мені так подобаєтесь. Зараз я вас познайомлю із своїми подружками. Ось найкраща моя подружка – сова. Сова – це хижий загадковий птах. Вирізняється серед інших пташок своїми великими очима, незвичайним дзьобом, пласким обличчям та пухнастим пір'ям. Має відмінний слух та відмінний зір. Літає безшумно через особливості свого оперення і видає кумедні звуки. Веде нічний спосіб життя, полює на дрібних гризунів. До зими готується, запасає дрібних гризунів, яких складає в дуплі дерев. Живе сова самотньо, а іноді сови збираються в зграйки, тоді це в них називається парламент. Гнізд сова не готує, а селиться в дуплах або старих гніздах хижих пташок. Ось така моя подружка. А ще, діти, познайомтесь, мій найкращий друг дятли. Дятли – птах середнього розміру. Птах строкатий та барвистий. У нього червона шапочка і рябий животик. В нього дуже міцний дзьоб і хвіст, яким він опирається в дерево, коли сидить на стовбурі.
Їсть ягоди, насіння шишок і жуків, яких достає з-під кори дерев. Ой, досить крикливий птах. Чуєте? Стук, стук. За допомогою дзьоба він розширяє отвір у корі і витягує здобич. Дятел – санітар лісу, знищує комах, шкідників на хворих деревах. А зараз, діти, давайте переберемось поближче до міста, бо більшість моїх подружок там перелетіли поближче до людей. А ось і жовтогруда летить синичка. Синичка маленька, рухлива, дуже жвава пташечка. Має темну голівку і спинку. Через це у неї жовте з чорною смужечкою посередині, а голос тонесенький. Ще восени запасає вона жучків та насіння, ховає все у тріщинках дерев під сучком, щоб дощ і сніг не дістав. І таких схованок у синиці так багато, що вона всі не пам'ятає. Гнізда будує у дуплах або в шпаківнях, а також у щілинах будівель. Діти, погляньте, горобець. Горобці – це невеличкі пташечки сіро-рудуватого кольору. Горобці – зграйні пташки, вони живуть групками. Горобець їсть насіння, ягоди, зерно, крихти хліба. Селиться під дахами будинків, у гілочках кущів або кронах дерев. Так весело цвірінькають. Погляньте, діти, голуб прилетів. Зараз я про тебе розкажу діткам. Голуби – місцеві птахи. Живуть по містах і селах. Ви можете їх побачити просто на вулиці, на площі, у сквері, в парку.
Пташки середнього розміру, бувають білого, рябого, а найчастіше сірого кольору і мають червоні лапки. Вони не бояться людей, швидко походжають біля них і чекають, поки погодують крихтами хліба чи батоном. А ось і родичка моя, ворона. Бач, як розкаркалась. Ворона – це велика пташка з міцним великим дзьобом. В неї чорні крила і голова, а спинка і черевце сіре. Це дуже розумна пташка, особливо якщо це стосується їжі. Вона ніколи не буде їсти жорсткий хлібний сухар, а попередньо його розмоче. Птах всеїдний, харчується комахами, жабами, рибою, насінням рослин. Живе в лісі, але взимку перебирається поближче до людей, де харчується харчовими відходами. А ось летить який красунчик. Це снігур. З першим снігом до нас прилітають снігурі. Їх можна впізнати по яскраво червоних грудках. Вони полюбляють ласувати плодами горобини. При цьому насіння викльовують, а плоди викидають. Якщо знайдете під деревом покльовані плоди, та тут були снігурі. Також полюбляють насіння клена, ясена та бузку. Тримаються снігурі зграйками. Раніше вони жили в лісі, через вирубування дерев почали селитися поближче до людей. Снігурі весь час на деревах, на землю спускаються дуже рідко. А ось із далекої півночі прилетіла чечіточка. Також із далекої півночі прилітають до нас зимувати сіренькі чечіточки. У них малинові грудки і червона шапочка на голові. Птахи літають зграйками, спритно уміють лазити по деревам. Причепиться пташка на тоненьку гілочку вниз головою і смакує насіннячком. Чик, промовляє.
Ну все, діти, час мені у справах. Рада була, що ви до мене завітали. Надіюсь, що моя розповідь про моїх подружок сподобалась. До побачення. От і полетіла сорока. А ми, діти, давайте згадаємо, про кого вона нам сьогодні розповідала. Називайте: сорока, дятел, ворона, сова, синичка, горобець, голуб, чечітка. Це зимуючі птахи. До побачення, діти! До нових зустрічей!